А тепер ми хочемо нагадати вам одну історію, яка була в нашому ефірі не так давно, в одному з наших попередніх випусків. Давайте подивимось. Я Жуков Павел Михайлович. Все, що я себе знаю, що був в дідомі. У мене був брат. Коля Жуков Николай Николаевич, ромяна 87-го года рождения. Нас Коля примерно в 93-м году усыновила пара. Жили мы с ними в городе Кировограде. Приёмную маму звали Жукова Татьяна Вячеславовна и приёмного отца Жуков Николай. Почему приёмные родители взяли именно нас, я не знаю. Может, уж весёлые были там те. Я знаю, що когда нас брали, то я чем то болел. Меня не хотіли брать. Брали только колю, но так як ми братья були, то забрали уже. Ми знали, що ми прийомні діти, потому що ми жили в малосемейке. Ну, і теж дітвора была. І вони так видать, родители їм рассказывали, що ми прийомні діти. Они нам постоянно напоминали, що ми прийомні. К нам как приемним, то. Ну, на глазах у людей было отношение хорошее. Домой мы попадали, то, конечно, отношение менялось. Помню, что были такие моменты, когда я баловался, нас мама убила, и брата, и меня. Отношения приемной мамы ну, не были такие, как были бы у родной мамы. То есть любви, там, ласки особо я так не чувствовал. Я частенько плакал, когда коли... ну, я думал, лучше меня было в интернате, чем жить с этой семьей. И все время мне хотелось, конечно, чтобы мама была рядом, родная, потому что я понимал, что не родная мама – это не родная мама, и чувства у нее не такие. У мамы Тани я часто спрашивал, где мои родные родители. Ну, на то время она мне говорила, что зачем оно тебе, раз она вас оставила, то такая, значит, мать. Колю я помню, он любил учиться, сильно любил, физкультуру любил. И і... По-моєму, що на рисування где-то там ходив. Ну, я постоянно, я так був мускулистику, я такой постоянно говорив, що он у мене каратист. Всім, хто мене там щось не так посмотрел, не так сказав, я всегда говорив, що пройде брат каратист, и хана он будет. Так знаю, що защищался за мене постоянно, тому що у нас там були тоже, пацани два брата. І вони постійно дралися між собою старші братья, а ми між собою младшие. Ну, ощущения семьи не было. В какой-то момент, я помню, была ссора такая серьезная, мама с папой приемной передрались, там, и что-то там кричали разводы, разводы. Ну и так уже я помню, что мы стояли на вокзале, я, Коля, мама приемная и отец приемный, и нас делили, кто с кем пойдет. Хоче остаться з папой жить, а хто хоче з уехать в Росію, а кто хочет остаться с мамой з мамою. Жить. Ну, Коля сразу без раздумий сказал, я їду с папой. Я так себе подумав, думаю, Она одна останеться, ну, жалко было. И я сказал, що я останусь з мамою. Ну, так Коля уехал с отцом в Россию, а я остався з мамою. Ну, Ми їздили в гості к нему один раз. Вроде бы как в Ставропольський край, или в Краснодарський край, я так особо не помню, но я помню, що довго туди ехать. Я коли зайшов, він кричав там. Я ж кричав, пригав там. Коля мені показував двор, у них большой такий дом білий, машина перевернута була квертнагами. На кришу во дворі у колі були бджоли, внутрішні. Ну, Поки ми все там рассматривали во дворі, вони знову пересорились. И мама мене забрала і ми поїхали знову назад. После этого Коля ніколи більше не видела. Так приходили письма нам, а потім вже і писем не було. Мама переїхала в другой дом жить. Там пожили мы уже пару місяців. І тоді я в интернат, а вона в Росії. Коли мене віддали в інтернат, вона ну, ж так сказала, що я буду приїжджати там на вихідні, або там місяць мене не буде, два-три. Потім приїду, заработаю гроші, приїду. Ну, так вона уїхала, я не осознавав, що я останусь так сам. Я все время ну, надіявся, виглядував її, що вона приїде. Там, де яка маршрутка, електричка, тролейбус, Я все після забору ждала. Я вже потім почав розуміти, що вона уїхала, ну, где-то там був клас седьмой. Мені так воспитатели говорили, що вже она, наверное, не приедет, что будуть заниматься, ну, щоб ее лишити родительських прав. Воспитатели у нас там і конфеты нам приносили, і печенья, і допомагали, якщо щось не виходить, там это вот уроки, все. Ну, такі, що воспитатели у нас хороші были. Ми могли там с вами посекретничати, щось розказати. Їм, що... Іноді з нами теж і дурачились, і подушками. Вот это у нас самая фирменная игра була подушками биться. У нас воспитательница молодая була, і ми с ней там подушками нам дралась не хуже, чем ми. В інтернаті мечтал я стати президентом. Є же ж дети, там, и сироты, і боксери, і певцы. В інтернаті ходив я на греко-римську борьбу, на танці ходив, де мене только не носило. После интерната я пошел учиться в училище. Так себе жил в Кировограде, работал. Познакомился с девчонкой по телефону, так случайно номер набрал. Приехал к ней в Кумбулевку сюда, начали жить вместе, женились. Ребенок родился. Работаю я в конзаводе номер 175 Работаю я на жеребцах производителях Кормлю, пою, убираю за ними. там. Работа мне нравится, и лошади мне с детства нравились. Я, ну, Любив. Мне нравилось вот единорог, там, мультики про лошадей. дети. Лошади взагалі умні. З ними розговорюєш, понимают, понимают. ну, вони понимають, сердишся, они теж понимають. Они приходили постоянно, мені говорили, що там нічого нету такого, ты только жуков, і только... В Жуков, це і все. Даже за брата нічого не було. Написано, що є брат. Після 9 класу я ж вже такий подрос, вже понимал все. Я пішов в детский дом, де ми були. Ну, послали мене в архів. В архів я пішов, і ми там знайшли. Я байчак, мама у мене байчак Устина Петровна, папа Байчак Ніколай, Юройович, мабуть, Юрійович. І Коля що. Коля Байчак Ніколай Николаевич. Мені взагалі просто хотілося посмотреть маме в глаза і папі в глаза. Хотелось Хотілося ну, що так в жизни произошло, тому що бывают бувають Там. А брата я хотів знайти, тому що я его помню. Брат я думаю, що ми з братом ну, похожесті у нас должны бути, тому що ну, у мене раскосые глаза, у него були, я на то время пам'ятаю, раскосые глаза. І чорні, мої обоє чорні. Предположение у мене були, що я циган, тому що чорний, і даже я їду на ринок. Де меня делают скидку, потому що думаю, що я свой. Говорят, або циган, або молдаван, ну что то где-то так. Коля, брат, моєю найбільшою мечтой було найти тебя. Ну, Свое детство мені так тебе ну, не вистачало. было, были моменти, що хотілося б, щоб ти был рядом, щоб иногда там защитил. Іноді обняв. Я сподіваюся, що ти скоро знайдешся і ми встретимся, І так осуществиться моя найбільша мечта. знайти тебе і бути з тобою рядом. Така історія. ну Просто повинна мати продовження. І продовження було. Дивіться далі. Час дуже швидко тікає, і так що за ним, не, можна сказати, не доженеш його. Я в цій майстерні працюю з 69-го року, можна сказати, що вже 46 рік працюю. І так у нашій сім'ї случилося таке. Мені сусіда дзвонила, що ти не дивишся жди мене. Там показують, як Павлик Жуков розшукує маму свою і братика Колю. Подумав так довго і каже, що бо як і, і я тоді одразу, ну то ж, родина. Ну, я ледве до другого дня дождав ранку, я записав і все, і перезвонив у програму «Жди мене. Павел, сьогодні в нашій студії. Добрий вечір. Добре. Ми рада вас бачити знову. Ви знаєте, чому-то вот тоді, при нашій першій зустрічі, я зрозуміла, що ми ще непременно відвідаємося. Да. Я, я вірила в це. Я, я скажу. Тобі, що ти абсолютно дарма переживав. Мешканці міста Рахова, от ти знаєш, їм, їм тільки варто було почути одне лише ім'я і прізвище твоєї матері. Як? Устина? Петровна. Бойчак. Бойчак, да. Як вони Мостіна, одразу тебе впізнали. Де? Ну, чесно, дивись. Так. Мою маму звати Бойчак Устина Іванівна. В неї було п'ятеро дітей, старша дочка Ларіса, це я. А потім Юрик, син після мене, після Юрика Коля син, після Колі син Іван, і після Івана син Павлик. Наскільки я пам'ятаю, мама нас жили ми в місті, десь усього піврік, Пашки не було ще. Це Юра, я, коля Іван. Потім мама нас розлучила. Юру віддала до свого чоловіка до матері, Колю вона забрала і уїхала. Потім вона приїхала з Колю і привезла Пашку. Вже Пашка в неї був Пашка. Це я його бачила маленьким, десь йому місяців чотири було. Не знаю, що в неї там такі проблеми були, але вона нас мене оставила в своєї матері Іваню. Юрку оставила в батькової матері, а Колю і Пашу відвезла в Кіровоград до сестри, в гості поїхала. Там їх оставила, уїхала і все. І тоді ми про них нічого не знали, не чули. Наскільки знаю, одразу батько їхній помер, бо вона й батька там оставила в Кіровограді, вона їх з батьком оставила фактично. І далі ми ще дзвонили туди до тітки, знавали, де хлопці вони ж говорили, що їх здали в діду. Я ще мала була, я не могла сама поїхати, знайти їх. І потім все, закрита інформація, більше ми нічого не могли взнати, де вони і як вони. Після того, як мама повернулася з Кіровограда, вона нас не забрала. Вона жила в селі Костелівка своїм життям, з новим чоловіком. Ми з мамою взагалі не общалися ніхто. Ванька тільки ходив до неї десь із рідка. Маму звати Юстина. Для мене вона була дуже добра за характером. І... Нормально так до мене відносилася, що я би не сказав, що до мене погано відносилась. Я до неї часто їздив, відвідував, общалася з нею. Моя мама зовнішньо низенька, не була така дуже висока, чорнява, ну, така плотненька. Мама дуже часто згадувала, що в неї ще є десь двоє дітей. Це Коля і Павло. Вона сказала, що в неї життя таке було, що вона нас так в неї мусила вона так поступити, що в неї таке життя було, що вона не мала, щоб ми з нею були. Тому так нас остало. Він ще навіть не говорив, коли я почувствовала, я сказала своїм дітям, що це брат мій сидить. Тільки лиш показували студію, я вже бачила, що це мій брат. Я постійно за ними плачу. Я знав, ну, пам'ятаю мені бабка розказувала татова. Бабка, з якого я до школи, до інтернату проживав, вона розказувала, що там в тебе є. Ну, мені було 5 років, що в тебе є там, брат. Ну, Хоча я так, коли мені розказали, я вже почав сам здогадуватися, що я було таке, ну, що грався там, коли він ще маленький був. Там, ну, буквально так пам'ятаю, як у тумані. Ці 24 роки, що я їх не бачила, вони якось пролетіли так. А ці дні, відколи я знаю, що він є, що вони живі, здорові, дуже тягнуться. я дуже хочу їх побачити. Паша шукає, брата Колю. Навіть не здогадуєся, що у нього тут така велика рідня. Рідні є Ваня, я, Ларишка, там тьоті рідні, три тьоті, дядя, у них теж там, 35 двоюрідних. Є, і там ну, далі є дуже велика сім'я, 250 чоловік, ну, це мінімум. Ну, і в Паші є рідня по цілому Закарпатті. Дядя Паша, привіт! Мене звати Денис. У мене є велика новина для тебе. Ти Гуцул. Добрий день, мене звати Катя. Я донька вашої сестри Лариси. Добрий день, дядя Паша, а я ваш племянник Вася. Цей Юра ваш плем'янник, це Стьопа ваш плем'янник, і це Вася ваш плем'янник. І у вас дуже багато плем'янників. Дядя Паша, ми вас запрошуємо на вашу рідну батьківщину на Рахівщину. Приїжджайте до нас, дяді па. Паша, це Ваня. Твій брат, ми усі рідні, у нас є п'ятеро. І... Я приїду, привезу тобі мамі фотографію, розкажу тобі про неї, що ти там будеш питати мене. Я дуже багато пам'ятаю про маму. Ми з тобою Паша рідні, по, і по мамі рідній і по тату. Тут твоя батьківщина тут в uh, Закарпатті. Тут тисяч народив у місті, Рахові. Тут гори, оце о, все наше з тобою. У нас дуже велика родина, Пашка. Ти не один, і ми з тобою. Паша, бачиш, які у нас дилежні чудеса трапляються. Ти тепер Що? не один, як ми тобі і обіцяли. Спасибо. Ти бачиш, які в тебе родичів. Та да. Це можна сказати ціле місто родні. Ну, дивись, я тут собі записав. Значить, а рідна сестра раз, двоє рідних братів, ну це крім Колі, mm. Так потім четверо рідних тіток, рідний дядько і більше тридцяти двоюрідних братів і сестер. Більше тридцяти. А що ж їхні діти? Це при тому, що я не кажу троюрідних родичів. Ну, їх там щось 250 людей загалом. А ти кажеш один. Важливе повідомлення тобі вже сказали, так? Паша, ти гуцул. <риклад> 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 Круто, правда? Я думав бля. Паша, дехто із найрідніших приїхав, Зустрічай. Лариса, Юрій, Іван. <риклад> Ой, це <те> вони <риклад> Не тільки вони точніше. Раді вас бачити. Проходим, хотів сказати спасія. Я не думав, що так все може бути. Дуже вам гарно дякую. З низький вам поклін за те, що ви нашли. Я дуже хотіла вас запитати про колюще чи вас. Ну, тут uh, зібралися найрідніші бойчаки, правильно? Лишилися тільки брата колю знайти. Ну, у вас п'ятеро. Так. Так. Дещо про нього ми вже знаємо. Я, Паша поки що не буду тобі всього розповідати. Ми ще з тобою побачимося, це 100%. Паша, я хочу два слова сказати про Коля. Ну, ми його знайшли, Ми його знайшли, але там така трошки не дуже хороша новина, він у тюрмі. Ну, так сталося. Він, знаєте, він, по суті, там не, не винуватий, там якась е, крадіжка, щось там таке, якась там компанія його підбурила. Але е, ми готові влаштувати вам із ним зустріч. Ми готові відвезти вас до нього в Росію і ви з ним побачитеся обов'язково. Якщо ви тільки цього захочете, ми, ми готові е, зробити все для того, щоб ви з ним побачилися. Так що... Ну, в любом случае, брат ваш есть, он скоро будет с вами. А побачитесь, вы с ним захочете, то побачитесь. Мы сделаем все для тела Грустно, да? Но не удивительно. А что еще могло произойти с Николаем? Его предали дважды. Родная мама, а потом приемные родители. И этот маленький мальчик оказался один в не очень дружелюбном взрослом мире. На самом деле, за что я очень благодарен родным родителям, да? Особенности, в частности, могу выразить огромную благодарность своим приемным родителям. Я знаю, что как я никогда не буду вести себя с детьми. Я знаю, что для ребенка очень важно внимание. Очень важно внимание. И если его нету, ребенок начинает жить по-своему. Озлабливаться. И также ласка. Тоже важно. Просто чтобы ребенок чувствовал, что он любим, желанный, и он не обуза человеку. Да? То есть родителям своим, там или отчиму, или там, мачехе. То есть за это я очень благодарен своим приемным усыновителям. Я знаю, как я себя не буду вести с детьми, со своими детьми. Мать ее вообще абсолютно не помню. Помню сам момент, как она уехала. Это была просто для меня, наверное, на тот момент как травма. Я этот момент очень сильно запомнил. Мы плакали, брат орал вообще ужасно. Она обещала, что вернется через какое-то время. Ну там короткое дни. Ну, не вернулась. Отец брал на руки. И часто, вот полгода, что мы жили еще с ним, после того, как мать уехала, видать, он безумно любил мать. И для него это было трагедией. Я не знаю, может, жаловался, что мне делать, он говорит. Вот ваша мамка, ну, там, бросила. Нас. Все. Пил. Днем работал, вечером приходил, там вот покормит меня. Пил. То есть с этого момента я просто начал жить сам. То есть у меня вот брат, которого надо постоянно покормить, для меня он был такой маленький, короче, красненький, прикольный. И я почему-то считал всегда, что он кушать хочет. Варил картошку, толок ее и кормил его с ложечки хлеб ему толок тоже кормил. Я очень сильно любил своего брата на самом деле. Я, если так взять, из всех детей я помню его только. Ну, когда его принесли из роддома, мне сказали, вот это твой брат младший, ты его должен защищать. То есть как бы я на всю жизнь это запомнил. И поэтому я всегда был, наверное, пока вот были, мы вместе всегда был с ним. Братья не видели 17 лет. И Паша, и Коля мечтали о встрече, много раз ее себе представляли. Но оба были абсолютно уверены в том, что друг друга любят и друг другу нужны. Ну, очень сильно, конечно, хочу его увидеть. Вообще, я очень рад тому, что мы нашлись. Я как бы всегда переживал, что мы можем встретиться, но уже в глубокой старости. То есть за этот момент я очень переживал. Пусть даже так, пускай я в такой обстановке, но... В принципе, для меня ничего не меняется. Я очень хочу сильно увидеть брата. Я очень рад, что он нашелся и, вот ну, это самый родной человек, за которого ты всегда думаешь, всегда переживаешь и мечтаешь, чтобы он всегда был рядом он куда не терялся. Не знаю, как он сейчас отреагирует, конечно, какие мысли у него будут. Ну, насколько я его знаю, думаю, будет все хорошо.

Очень хочется, чтобы в жизни братьев теперь все наладилось. Коля подал заявление на условно-досрочное освобождение. И мы очень рассчитываем на то, что он скоро все сможет начать заново. С братом, с мамой и большой новой родней. И в их жизни больше не будет предательства.